Ніч розірвалася, як рана в грудях, снаряди співають, а ти не чуєш, біжиш по бруду, де кров і лід. В кишені турнікет, в очах надія. Ти не герой з кіно, ти просто лікар, що витягує життя з-під уламків, пульс на зап'ясті, як маяк у морі. Ти шепочеш, дихай ще трошки, брат.
Руки в крові, але не здаються, серце б'ється, значить, що б'ється.
Ангели в камуфляжі, ви світло в пітьмі, врятуєте сотні, не спите ночами, під кулями спокій, під серцем вогонь. Ви медики наші, ви український фронт.
Ла-ла-лай, ла-ла-лай,
Ви крила в бою,
ла-ла-лай, ла-ла-лай.
Дякуємо вам. В бліндажі свічка, на столі шприци, ти шиєш артерію під свист граду. Хлопець без ніг шепоче, мамо, ти відповідаєш, я тут, тримайся, сину. Ви не просите слави, не просите орденів, тільки вистачило бинтів і плазми. Кожна врятована доля — це ваша перемога, кожна сльоза — це ваша молитва.
Руки тремтять, але не ламаються, ви медики, ви не здаєтеся.
Ангели в камуфляжі, ви світло в пітьмі, врятуєте сотні, не спите ночами, під кулями спокій, під серцем вогонь. Ви медики наші, ви український фронт.
Ла-ла-лай, ла-ла-лай,
Ви крила в бою,
ла-ла-лай, ла-ла-лай.
Дякуємо вам. Коли війна закінчиться, ви не розкажете, як тримали серце в долонях, як плакали вночі. Але ми пам'ятатимемо.
Кожне врятоване життя — це ваша пісня.
Ангели в камуфляжі, ви світло в пітьмі, ви медики наші, ви сила в вогні, під кулями спокій, під серцем любов. Ви українські медики, ви наші ти кров.
Ла-ла-лай, ла-ла-лай,
Ви вічно живі,
ла-ла-лай, ла-ла-лай.
Назавжди в строю.